Десята година, і ми нарешті дісталися Черкас. Бач, п'ять градусів, в мене вже глаз алмаз нахути нахило. Так було стрьомно, стрьомно, стрьомно. Винахід Черкас. Пониження в бордюр, за яким ще один бордюр. Як так можна було? Але ніхто не реагує на кнопку виклику. Вона тут для краси. Для краси. Але це не показуйте. Це поганий, жахливий пандус. Тут класна бруківка розкладена, така як рівнесенька-рівнесенька, без цих заокруглень, і на ній дійсно зручно кататися. Три градуси. Це ідеальний кут. Їм треба давати наліпку «Доступно рекомендує». Ура! Ні, це реально круто. Я не очікував, що таке в Черкасах є. Вздовж цієї набережної, на жаль, немає жодного нормального підйому. Ось тут зробили, але треба просити про допомогу, щоб по ньому піднятися. Справді тут не страшно. Якби він був хоча б вдвічі коротший, ну дуже небезпечно і страшно. Но просто для мене, як екстремала. О, сімнадцять градусів, то я на сімнадцять дня, а треба подивитись десь далі.
Юху, я не слабак! Мені реально так було стрьомно, стрьомно, стрьомно. Я думав, якщо перевернусь, було б дуже погано. Але якби я не з'їхав, то я себе какашкою повним лайном відчував би.